На початку доби маємо низку повідомлень про спроби росіян атакувати наші міста і регіони. Не так масово це було, як в попередні дні цього тижня. Не було зафіксовано якихось комбінованих ракетних ударів, але є певні інциденти і небезпечні ситуації.
Угу. Як би там не було, скільки чи летять шахеди, чи летять, чи не летять, чи є ракети, чи ні, але росіяни продовжують тероризувати нашу Україну кожної ночі. Цієї ночі також не було спокійно. Однак, от станом на зараз маємо повідомлення із Миколаєва, маємо також повідомлення із Херсонщини, і знову ж таки було дуже неспокійно у самому Харкові і на Харківщині. Що стосується Миколаєва, спочатку з'явилася ввечері інформація від голови Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що внаслідок прильоту біля Миколаєва отримали поранення і постраждали двоє людей, яких госпіталізували. От писав Віталій Кім, що прильот за межами міста, лісополоса, можливо, поруч з мінувальниками. Ні розуму, ні фантазії у росіян, як ми розуміємо, так. І от після того написав повідомлення, що відомо про той момент, це було 23:48, про двох постраждалих, і їх госпіталізовано. І от уже станом на цей ранок є оновлена інформація від Миколаївської ОВА, і от доповнили, що дійсно вчора близько 21:44 ворог завдав ракетного удару по промисловій інфраструктурі на околицях населеного пункту, і внаслідок чого виникла пожежа. Її відразу ліквідували вогнеборці, і дійсно поранені зазнали двоє людей, їх було госпіталізовано. І станом на цей ранок відомо, що стан постраждалих абсолютно задовільний, от ними опікуються медики. Тому бачимо, що біля Миколаєва знову ж таки було неспокійно, і насправді чи не щодня росіяни намагаються атакувати саме цей регіон. Ну і окрім того, знову ж таки, було доволі гучно на Херсонщині. Цього разу також з'явилася інформація про обстріл росіян ввечері. Обстріляли село росіяни Козацьке на Херсонщині, і внаслідок цього, як повідомляє Херсонська ОВА, також зазнав поранень один чоловік. Каже, що до лікарні він звернувся, житель якраз села Козацьке, він потрапив під російський цей обстріл ввечері. 57 років чоловіку, так, і каже, що у нього вибухова травма, також травматична ампутація пальця на руці. Наразі потерпілому надається допомога, він так у лікарні, йому також про нього дбають медики. Ну і окрім того, знову ж таки, було неспокійно, як завжди, як у самому Харкові, так і на Харківщині. І от вчора з'явилася інформація про те, що росіяни вперше вдарили по самому місту, по Харкову, двома авіабомбами ФАБ-500. Про це, власне, повідомив керівник Харківської обласної прокуратури. І от за даними прокуратури, близько 16-ї години росіяни вдарили саме цією бомбою по Харкову. Під атакою був Київський район міста. Пошкоджено станом на цей момент відомо про 3 приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу, а також ДСНС. І, на жаль, знову ж таки є постраждалі. 4 людини постраждали вчора внаслідок обстрілу Харкова. І от у коментарі, власне, керівник Харківської обласної прокуратури повідомив, що така авіабомба ФАБ 500 вдвічі потужніша за КАБ і за ФАБ-250, які росіяни використовували раніше по Харкову. І от саме цей вид бомби вперше був застосований вчора по місту Харкову, просто по цивільних людях. Нагадаю, знову ж таки, це Київський район міста, просто житловий район, де живуть цивільні люди, і пошкоджено 3 приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу і ДСНС. От таку бомбу ФАБ-500 росіяни вирішили використати саме по цивільних людях, знову ж таки, у Харкові. І кожного дня вони тероризують це місто і от область. І от вчора, знову ж таки, нагадаю, 4 людей отримали поранення внаслідок російського удару.
Стосовно, власне, скидів цих бомб, ми розуміємо, що росіяни намагаються зараз розширювати спектр використання таких бомб. Уже за останні тижні було зафіксовано два випадки, зокрема, скидів надважких російських бомб ФАБ-3000, тобто трьохтонних бомб. Їх скидають росіяни по переважно прикордонних районах Харківщини, адже чим важча бомба, тим коротшою має бути відстань від місця скиду, тобто, власне, відокремлення цієї бомби, боєприпаси від самого літака. Далі ця бомба планирує за допомогою спеціального модуля УМПК. Ну і, відповідно, для того, аби скидати надважкі бомби, такі як ФАБ-3000, літаку потрібно наблизитися до цілі приблизно на відстань до 20 кілометрів, що робить його, знову ж таки, вразливим до пострілів із зенітно-ракетних комплексів. Поки що два ніби таких до кінця не підтверджених випадки, але принаймні росіяни хваляться, що це були саме надважкі бомби ФАБ-3000, було зафіксовано на Харківщині якраз цього тижня, можемо говорити саме про такі терміни. Ну а стосовно скидів якраз півтонних бомб ФАБ-500, то по Харкову це перший такий випадок підтверджений. І знову ж таки це свідчить про те, що російські літаки або ж удосконалили системи оці скиду і модулі ОМПК, або ж наближаються справді на ближчу відстань до Харкова, аби завдати більших руйнувань місту, оскільки раніше переважно росіяни використовували такі каби якраз 250, тобто вдвічі менші за своєю вагою. Відповідно, це дозволяло літакам, які бомбардували Харків, залишатися на дальшій відстані від міста на територію Білгородської області, або й майже від самого Білгорода такі бомби намагатися скидати на Харків. Отже, приємного мало, насправді, небезпека зростає від російської авіації, ну і слід, власне, цій авіації активно протидіяти, збивати її вже навіть на місцях базування, на авіабазах уражати різноманітними засобами ураження дронами, якщо би не було дозволено використовувати атакамси на більшу глибину в російську територію, на російську територію, то можна було би той же Воронезький аеродром атакувати спокійно і касетними атакамсами, і відганяти російську авіацію якнайдалі. Поки що діалог, полеміка навколо цього питання збільшення, власне, Глибини ураження таких об'єктів на російській території. Триває цей діалог із нашими західними партнерами. Ну а росіяни не зволікають і, бачимо, застосовують все важчі бомби по Харкову, що мало би бути таким сигналом, дзвіночком і для наших західних партнерів, щоб вберегти Харків, треба змінювати і наші підходи, власне, до вогневого контролю по російській території. Ну але приємно те, що сьогодні зранку у звіті нашого Генштабу з'явився таки збитий російський літак. Це важливо і, власне, останнім часом не так часто з'являються збиті літаки. Якраз в офіційних зведеннях від нашого Генштабу можемо оглянути якраз кількість втрат ворога на фронті за минулу добу. Отже, наш Генштаб повідомляє, зокрема, що наші захисники відмінусували, знищили понад 1100 якраз солдат і офіцерів ворога, 24 танки ми бачимо знищених, 21 одиницю бойових броньованих машин, тобто доволі багато бронетехніки, 60 артилерійських систем і одну одиницю РСЗВ. Дуже багато бачимо артилерії ворожої виводиться з ладу фактично кожної доби, три засоби ППО на різних напрямках. І от один літак ми бачимо. Поки що стосовно цього збитого літака немає деталей від наших повітряних сил. Ми з нетерпінням чекаємо на такі дані. Ми бачимо доволі багато автомобільної різноманітної техніки, понад півсотні одиниць сукупно було знищено, 5 крилатих ракет і 50 БПЛА різних типів. Це дані стосовно відбиття ракетно-шахедної атаки ворога за минулу добу, коли було знищено 4 калібри, одну ракету Х-59, але не було збито кінжал. Отже, бачимо статистику від Генштабу, і от, власне, цей збитий літак, він викликає великий інтерес, скажімо так, у нас. Будемо пильнувати за повідомленнями від повітряних сил стосовно якраз деталей обставин збиття цього російського борту десь близько якраз до лінії фронту. Очевидно, це відбулося. Ну і також маємо кадри дуже цікаві з нашою авіацією. Наші військові пілоти, льотчики застосовують керовані авіабомби західного виробництва GDM. І от учора, зокрема, повітряні сили публікували кадри того, як працює наш МіГ-29, як було заявлено, на територію саме Білгородської області або на прикордонні, бомбардуючи об'єкти якраз уже на російській безпосередньо території. Ці бомби падають і от влучають вони у пункти розташування російських штабів. І от якраз йде мова, зокрема, про знищення одного командного пункту із полків, мотострілецьких полків росіян, які були задіяні у операції на півночі Харківщини. От українська авіація працює, виявляється, в цьому районі доволі таки активно. Бачимо, що літак, власне, заходить на наднизькій висоті на місце, на точку скиду цих високоточних бомб, якраз керованих авіабомб. Ці бомби влучають абсолютно чітко в ціль.
І потім літак виконує маневр, аби ухилитися від можливого запуску зенітних ракет, власне, зенітного ракетного комплексу, який може бути там розташований. Власне, операцію було проведено успішно, і от наші військові опублікували ці кадри, як наша авіація атакує ворога, бомбардує ворога якраз на прикордонній території, от в районі, власне, проведення боїв, зони проведення боїв на півночі Харківщини, це район Липців, район Вовчанська і Білгородська область, райони Білгородської області, які межують, власне, із українським кордоном. Тому авіація наша жива, працює, нищить ворога, завдає йому втрат значних і, власне, чекаємо з нетерпінням на появу F-16 найближчим уже часом. Власне, і росіяни теж тремтять і чекають на цю подію. Розуміємо, що ми до цього моменту з кожним днем наближаємося.
Ну і тим часом також вчора New York Times вийшли з великою публікацією, де проаналізували втрати якраз росіян. І от їхня публікація базується на власне супутникових знімках, які були перехоплені, також повідомлення в соціальних мережах і ЗМІ, а також на офіційні повідомлення Росії і України, і також на дані розвідок. І от що каже New York Times, аналітики підрахували, що насправді кількість втрат живої сили російської окупаційної армії у травні значно зросла. І от приблизно щодня росіяни втрачали близько 1000 людей. І от оці оцінки, які якраз наводить New York Times, свідчать, що дійсно в середньому саме у травні росіяни відправляли, звісно, що більшу кількість людей, але 1000 живих осіб вони втрачали. І от приблизно щомісяця, то знову ж таки кажуть аналітики, росіяни набирають 25-30 тисяч солдатів, тобто приблизно стільки само, скільки вони ж і втрачають. І от пишуть аналітики, що така тактика м'ясних штурмів з одного боку дозволила Росії втілити одну з цілей Путіна, створити буферну зону вздовж кордону, щоб ускладнити українцям нанесення ударів вглиб країни, але з іншого боку новобранці, яких Росія якраз посилає на фронт, для поповнення втрат погано підготовлені. І це обмежує, власне, здатність Москви формувати більш боєздатні підрозділи і також збільшує втрати. От також кажуть джерела видання, саме у західній розвідці, що Росії не доведеться швидше за все проводити якусь ще одну подібну мобілізацію або призов цього року, позаяк вона зможе поповнювати втрати якраз за рахунок як росіян, так і засуджених російських найманців із Африки. І також наводить аналітики наводять дані стосовно України, як розвивається наша ситуація, і кажуть, що Україна активно навпаки будує укріплення, встановлює мінні поля. І все це для того, аби уповільнити російський наступ. А значить, кажуть у висновку аналітики, що Україна перебуває у більш виграшній позиції, ніж Російська Федерація. Тож бачимо, що росіяни абсолютно не рахуються із втратами. І от щодня вони лише у травні витрачали близько 1000 своїх солдат. І от бачимо, що, на жаль, вони можуть стільки ж поповнювати. Тобто такий, бачите, постійне виробництво цих нових людей, і можуть росіяни постійно їх додавати до своєї окупаційної армії. Тим не менш, дуже різні оцінки звучали стосовно того, скільки насправді росіяни вже мають втрат станом на цей момент. Згідно з нашою статистикою Генштабу, це ліквідованих, поранених, так, тобто тих, хто вже не можуть повернутися на фронт, це близько 540 тисяч. От станом на цей ранок, ось, але, от, наприклад, згідно з оцінками НАТО, це близько 350 тисяч осіб, а згідно, наприклад, з британською розвідкою, загальна кількість російських втрат вбитими також і пораненими приблизно 500 тисяч осіб. Тобто бачимо, що насправді ці дані схожі між тим, що публікує наш Генеральний штаб, і от враховуючи тільки один місяць у травні, росіяни, нагадаю, щодня зазнавали втрат у 1000 російських військових. Тож абсолютно командування російське не рахується з цими втратами і жене на ці м'ясні штурми абсолютно всіх, кого вважає за потрібне, підготовлені вони чи ні, але, бачите, треба відстоювати ідею Путіна.
Ці дані стосовно втрат ворога якраз збігаються із даними від нашого Генштабу. Ми бачили впродовж травня, червня місяця фактично щодня, щодоби у зведенні від нашого Генштабу якраз такий приблизно показник. 1000-1200 вбитими і пораненими якраз втрати ворога в живій силі, в особовому складі. Ну, бачимо, дійсно, концерти Кобзона поповнюються все новими і новими слухачами, глядачами. Так, у залі там прибуває і прибуває приблизно по тисячі на день. Зрештою, росіяни дійсно зараз мають можливість компенсовувати такі втрати, більш-менш, скажімо так, компенсовувати їх, але правда полягає також в тому, що без масштабної мобілізації Росія не здатна наростити свій контингент аж настільки, аби розгорнути наступальну операцію, якусь масштабну наступальну операцію. І вже фактично, ну, всі оглядачі і західні, і навіть там російські констатують, що наступальна операція на півночі Харківщини, вона завершена, вона захлинулася фактично. І тепер правда полягає в тому, що потрібно збирати нову армію, формувати новий якийсь, може, навіть армійський корпус для того, аби провести наступну наступальну операцію. Ймовірно, Росія зможе це зробити наприкінці літа, восени. Такі прогнози деякі звучать із ворожого боку, з ворожого табору, що так можуть розвиватися події. Ну, але наразі от ми бачимо все, на що ворог здатний поки що, це загалом латати діри, тобто компенсовувати свої втрати і приблизно зберігати численність свого контингенту в Україні, окупаційного контингенту, на тому самому рівні, на якому він є зараз. Від цього, звичайно, страждає і боєздатність цих підрозділів, оскільки доводиться вкидати в бій лише ново, скажімо так, прийнятих і новонавчених Рекрутів, мобілізованих на території Росії. Їх, як правило, заманюють різноманітними фінансовими бонусами та обіцянками. Ну, про те, що Росія не здатна на якісь значні прориви на фронті, говорив також генсек НАТО Єнс Столтенберг, але ми про це детальніше поговоримо згодом. Столтенберг дав велике інтерв'ю, у якому наголосив на те, що Росія наразі виснажилась на фронті і от намагається просто підтримувати свою боєздатність. На багатьох ділянках Росія переходить в оборону, ну а там, де ще наступає, не здатна на значні якісь прориви, лише на невеликі, незначні тактичні просування, що ми зараз спостерігаємо переважно якраз на Покровському напрямку. Там ворог справді володіє ініціативою, однак його просування становлять там кількасот метрів на день, і наші військові стримують і контролюють загалом цю ситуацію. Ну, але перейдемо якраз до Харківщини, оскільки там, по-перше, ворог активізувався в кількох прикордонних селах, і не вчора писали і говорили військові оглядачі про село під назвою Сотницький Козачок, де утворилася сіра зона буквально на півночі Харківщини. І це нова ділянка. Там раніше фактично якихось таких аж активних боїв не було, але російські диверсійні групи проникли в цей населений пункт, який прямо на кордоні розташований, і там зав'язалися бої. Це стосовно, власне, півночі Харківщини. Водночас на інших ділянках і районах ведення бойових дій росіяни перейшли в оборону і біля Вовчанська, і біля Глибокого на північ від Липців. Там наступати ворог не має можливості, в першу чергу. Бажання, може, і має, можливості немає.